Увага, увага, увага! Дякуємо за увагу.
One day we'll be singing again, la la la. One day we'll be laughing again, ha ha ha. One day we'll be clapping again.
Я такий щасливий, що ж слова забув. Ви підождіть, підождіть, сидіть, сидіть тут, сидіть. Зараз я за текстом збігаю. Вибач.
Вас колись збивали на крилах радості? Бо мене чуть не збили.
Вау, тут так кайфово, що захотілося щось в ж- в житті змінити. Андрію, а що б ти хотів змінити в своєму житті?
Чесно, я не знаю. Став би депутатом.
Угу. То, роз... то розкажи, які ідеї та пропозиції.
Я помітив, в Рівному бігає багато хромих собачок. Буду збирати на лікування їх лапок.
Андрій Васильович Лук'янець. Дай на лапку.
Цікаво, цікаво.
Назар, а що ти робиш?
Метеликів ловлю!
То не тут ти їх ловиш.
Точно! Вони ж всі мене тут!
Оце прикол.
Такий прикол, хлопці! Вони там ще й балакають! Зацініть, що там. Тихо, щас.
Що ви там кажете, що живете в моменті? Ні, це ми живемо в моменті. Це кажемо вам ми, бабочки-однодневки. Оформіть мініатюру.
Яку мініатюру? Ага. <laughs> Хорошо. Случай в житті. Бабочки-однодневки.
Іван, пісня для перетворення!
Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс.
Людка, представ, оце ось все життя на одній роботі.
Галя, як я тебе понімаю. З утра до вечора. А в кінці приходиш, як мертва. Ну все, нам пора.
Дівчата, дівчата, підождіть! Дівчата, я з вами, дівчата! Ех, знову з бабками не посиділа. Все, в наступній житті перероджуюсь в собаку. Там хоч є депутатська підтримка.
Андрій Васильович Лук'янець. Дай на лапку. Хлопці, підніміться!
Хто це сказав?
Це кажу вам я, Західна Ліга Сміху.
Що? Як ти доведеш це?
Та хлопці, що ви починаєте? Ми якомусь депутату повірили, що ми голосу з неба не повіримо.
Цей хлопець у вас кмітливий.
Да, да.
В мене подарунок для тебе.
Що, мої любимі норвежські ш... шпл... шплін... консерви, шплін... Та пофіг, я побіг до тебе!
Ну що, мініатюра?
Мініатюра?
На будь-якій роботі рано чи пізно стає скучно.
Перестань. На тобі. Та ну не бризкайся, холодно. На тобі.
Получай.
Та получай ти. Промазав. На, промазав. Диви, люди йдуть, працюємо. Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Що ми оце про цю роботу? Сірі будні. Андрій, чуєш, може потрібно щось змінити?
Чувак, в залі люди сидять, які під сирену з собаками гуляють. В театри ходять. Ось хто використовує свій час на повну.
Хлопці, а рибка тут зачетна!
А що так штиняє?
Ліга сміху, як від нього збавитися, а?
Ви що? Це ж я, Назарчик, оцей в жовтенькому, красивенький.
І для чого ти це зробив?
Я це все зробив для того, щоб в фіналі заспівати пісню «Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда».
Ти моя любов, ти моя матінко рідна земля. Ла-ла-ла-ла-ла. Ай, ла-ла-ла-ла-лай.
Друзі, ми цей виступ могли закін- закінчити сорокасекундною скучною фразою, але ми здійснили свою мрію тут і зараз.
Ла-ла.
One Day, дякуємо!
І вам дякуємо.
Лай, ла-ла-ла.